Radio U A Chicago.
Проблеми з мобілізацією в Україні тривають. У Верховній Раді назвали недоліки призову та роботи Т Ц К. За словами членкині Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломії Бобровської, проблеми з мобілізацією пов'язані з розслабленістю суспільства, перемогою вже завтра, відбором на військову службу та методами роботи Т Ц К. Враховуючи, що впоратися з цими та іншими проблемами самостійно поки що не вдається, у Раді всю надію тепер вирішили покласти на Господа Бога. Депутати просять Зеленського узаконити щоденну молитву за перемогу Збройних сил України. Відповідний проєкт вже з'явився на сайті парламенту. В сучасних реаліях всі і все мають працювати на користь України. Навіть сервіс OnlyFans не є виключенням. OnlyFans – це сервіс, де творці публікують унікальний контент вісімнадцять плюс, а користувачі оформлюють передплату, щоб його переглянути. Отож, сервіс OnlyFans за дві тисячі двадцять третій рік сплатив понад дев'ятсот сорок чотири тисячі доларів податку у бюджет України. Про це повідомили народні депутати, а саме Олекса Ярослав Железняк та Данило Гетманцев. За результатами декларування за третій квартал двадцять третього року всього іноземні компанії, які працюють в Україні, задекларували двадцять шість і шість мільйонів євро та двадцять дев'ять і дев'ять мільйонів доларів. Найбільші суми до бюджету України сплатили компанії-гіганти Google, Apple, Sony, eBay, Amazon, Meta та Netflix. А тепер поговоримо про допомогу не від компаній, а від країн. Отож, що обіцяють Україні наші західні партнери? Фінляндія вироблятиме вдвічі більше боєприпасів для допомоги Україні та силам оборони України. Крім того, фінська промисловість зможе звернутися до Європейського Союзу про підтримку виробництва боєприпасів. Також Україна отримала сигнал з Угорщини про вікно можливостей на саміті Є С. Про це повідомляє Кулеба. Глава Ем Зе Ес заявив, що наша країна отримала перший непублічний сигнал з Угорщини, який свідчить про вікно можливостей для нашої країни на саміті Є С чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, де вирішуватиметься подальша доля євроінтеграційного процесу для України. А новообраний прем'єр Польщі Дональд Туск зробив заяву щодо блокування кордону з Україною і заявив, що рішення вже є. Туск звинуватив своїх попередників у недбалості з цього питання. Він також наголосив, що майбутні міністри його уряду сиділи годинами, щоб знайти вирішення проблеми на кордоні. А тим часом він його вже має. І на завершення цього блоку про найголовніше. Байден і Зеленський провели зустріч в овальному кабінеті Білого дому. Президент С Ш А вже заявив, що підписав рішення про виділення додаткових двохсот мільйонів доларів для України. Проте Зеленський заявив Байдену про бажання якнайшвидше отримати триста мільярдів доларів так званих заморожених коштів Російської Федерації.
Під час розмови з президентом США Володимир Зеленський сказав, що Україна стає менш залежною від західної допомоги і високо оцінив внесок Вашингтона в посилення протиповітряної оборони. Це була потужна зустріч. Це вже слова лідера демократів у американському сенаті Чака Шумера про розмову з Зеленським. На зустрічі з сенаторами США Зеленський розповів також і про боротьбу з корупцією в Україні, пише Сі Ен Ен. Президент України намагався переконати сенаторів, що корупція не є причиною надавати гроші Києву, згадавши суттєві реформи, які були проведені за участі ем ве еф і ЄС. Власне, саме законодавці ЄС днями опублікували лист до Конгресу, лист із закликом підтримати фінансування України. сто тридцять парламентарів з усього Європейського Союзу опублікували відкритий лист, адресований їхнім колегам у США, в якому закликали конгресменів підтримати продовження допомоги Україні. Законодавці заявили, що Європа прагне збільшення своєї військової допомоги Києву, але американська допомога має вирішальне значення. Це були всі новини на сьогодні з блоку «Україна та світ». Далі передаю слово своїм колегам.
Дякую, Дмитро, за новини. І найбільш мене, напевно, вразило і хотілося б поговорити про, звичайно, візит Зеленського до США і про розмову з Байденом, і, власне, про оцих триста мільярдів доларів заморожених коштів Р Ф. А, власне, ти згадав про те, що Зеленський сказав, що Україна стає, стає менш залежною від західної допомоги. І тут в мене такі дуже багато знаків питання в голові. Тобто Україна достатньо сильна, щоб виграти війну проти Росії. Це слова Зеленського. Ви теж так вважаєте?
Взагалі, уявляєте цей, цей, цей момент, коли Байден каже: Зеленський, я тобі даю двісті мільйонів для України. Зеленський каже: ні, Байден, <laughs> мені треба триста мільярдів, і ти можеш їх дати. Ну, по факту, це правда, тому що мова йде про заморожені кошти Росії, росіян і російських олігархів. Тому мені здавалось би, це мало бути першим, би, що надають нам західні партнери. Чому ні?
Е, та, я погоджуюсь з тим, але тим не менше, е, ну, чи ми отримаємо ті кошти, звичайно, або будемо чекати ще, будемо надіятися на ще якісь новини.
Дивіться, вони ці кошти розділять за те, що давали нам допомогу і зброю, і заберуть собі.
Ми і так маємо, будемо змушені деякі кошти повертати, але хоча в більшості ті, ті кошти, які називаються грантами, не обов'язкові для повернення.
Але вам не здається, що це дуже сильна заява, власне, що Україна достатньо сильна? Я, звичайно, я обожнюю Україну, я вірю, що вона дійсно достатньо сильна, але враховуючи ті новини, які ми кожного дня читаємо і розказуємо нашим слухачам, глядачам, а, про те, що без західної допомоги Україні буде дуже важко справитися, а то й взагалі неможливо. І тут дуже сміливо сказано про те, що ну, ми достатньо сильні, тобто ми можемо і справитися без західної допомоги.
Можливо, мова йшла про те, що ми сильні духом, що ми...
А дійсно так? Духом так, але чи зброя? Я думаю, тут все-таки контекст був про зброю і гроші.
Та це, та це зрозуміло, що ні. Але Е, Приємно, що, власне, що підтримав Байден Зеленського. Ну, власне, вони раніше були на одній сторінці, як то говориться, але і в Конгресі були позитивні, позитивні відгуки, і так виглядає, так виглядає, не буду стверджувати, що допомога може бути.
Радіо U A Chicago.